Але ви бачите, що так, да, дійсно, можете своїм учням сказати, от бачите, як мені приємно, я вже бачу, що приєднано двадцять шість осіб, пішли смайлики, позитивні, сердечка, в мене аж настрій піднімається. Так само і ваші дітки будуть приєднуватися, і у вас буде підніматися настрій. Так, закидали вже мене сердечками, дякую. Де всі приєдналися. І тепер я, як вчитель, і натискаю старт квіз. Так. І тепер дивіться, появляється перше запитання у вас, чи то в комп'ютері, чи то у е, гаджеті дитячому. То вже дав відповідь, вже може да, понадсилати смайлики. Все, час закінчився, час закінчився, це я зараз приймаю. Отак. І е, у нас зразу показується, що правильна відповідь, що точно невідомо, коли народився Ісус Христос, через те отаке вийшло якби суперечність між е, православною церквою християнською і католицькою. Точної дати невідомо, щоб знали. Так, е, листаю я е, далі, скрию, ось так зроблю, щоб так було наче красивіше. Перелистаю я наступний слайд. Так, там ви, ви можете з дітьми проаналізувати і так далі. Це таблиця лідерів. Ось Наталія Мальована в нас дала перша відповідь, і е, далі ми ось всі дітки, які в нас приєдналися, всіх ми подивилися, хто що робив, хто встигнув, хто тільки смайлики встигнув відправити. Розібрались, проаналізували, включили музичку, прямуємо далі. Наступне запитання. Ось тут ви можете подивитися, хто писав відповіді які. В цьому завданні, де вписуємо, я передба... вчитель повинен передбачити декілька варіантів. Там випадає, отут натискаєте, випадає ну, пара. Тут у нас теж я три взяла герої, вони відомі дуже. І ви, спів... діти співставляють пари. Завдання, ну, такі різносторонні, я ж кажу, ресурс, звісно, бомбезний. Бо я ж кажу, я ж коли...
Бачу, так, бачимо, видно.
Бачите, да. І тепер ви можете що зробити? Я таку виставила можливість, можете що? Проголосувати, проголосувати за ту відповідь, яка найбільше вам сподобалась. Є можливість така.
Так, всі хочуть миру, всі хочуть перемоги, закінчення війни. Звісно, що найкращі, найкращі бажання наші, і дай Боже, щоб вони е, всі збулися.
Зайняли дванадцяте місце з двадцяти восьми гравців. Мені написали.
Так, о, ну, добре.
Гарна робота.
Будете. Так, тепер ви заходите, вписуєте своє ім'я і е, обираєте, чи ви хочете належати до команди знавців, чи мудреців, чи швидунів. Три команди я зробила. Так, уже радіють, хто там у нас додався до мудреців. Найбільше в нас, чи в нас, в принципі, якось начебто однаково.
А знаєте, що ще класно? Е, Коли немає питання, чат відкритий.
Угу.
Як тільки питання з'явилось, чат закривається, тобто домовитись не можна.
Угу. Що він не, не, за, і не заважає, да?
Да, і не можна між собою правильну відповідь кинути, наприклад, якщо дітям між собою.
Да, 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 так, show answer, дивимося. От, і листаю я на таблицю результатів. Так, швидуни у нас, ну, на те вони швидуни, що вони у нас попереду. Так, прямуємо далі.
Дійсно, що обидва ресурси були дуже цікаві. Відкриттям став ресурс, який є надбудовою для PowerPoint. І ось дивіться, в мене є звичайна презентація всього лишень, ось має вона декілька слайдів. От, а зараз я вам продемонструю, що вийшло у учасників вебінару, коли ми виконали всі завдання. Так, та сама презентація, ось яка зима. Відповіді дітей. Так, ось таку хмаринку слів ми створили. Далі, намалюйте зиму, ось такий малюнок, ось такий. І ви бачите, що все зберігається в презентації. Там є певні кнопки, натискаючи на яких все, все, що діти роблять, воно все зберігається, а вчитель може виставити оцінки, тому що йому наявні ось якби цілий арсенал різноманітних також якби засобів для цього. Так, ось таку зиму намалювали. Далі ми писали оповідання про зиму, його можна переглянути ось таким способом. Ось, і можна додати ось на окремі слайди. Ось такі різнокольорові наліпки виходять, і ясно, що дуже цікаво і е, красиво потім це все переглядати. Але це не всі ті, е, скажімо, пере, е, ну, приваби ресурсу, це, точніше цієї надбудови для PowerPoint. Ось можна вантажити цікаві ілюстрації про зиму, ви можете вантажити, діти дистанційно можуть вам вантажити е, свої файли, які вони, наприклад, там чи задачі розв'язують, чи вправи сюди. Ну, що виходить? Е, і кожну роботу дитячу ви також можете зберегти окремо на слайді, е, а не заглядати десь там у вайбері на маленьке повідомлення. От, і потім також переглянути, перевірити і е, поділитися відповідями із дітьми. Ну, ось якби такі невеличкі е, е, елементи, невеличкі епізоди нашого вебінару.